Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Майазавр. Інформаційна довідка. Майазавр – рослиноїдний динозавр. Його довжина 9-10 метрів, а вага в середньому 4,5 тонн. Жив майазавр у кінці крейдового періоду, приблизно 86,3-70,6 мільйонів років тому. Ареал перебування – штат Монтана, захід США. Майазаври означає «турботлива мати». Майазаври належать до групи гадрозаври або качкодзьобі динозаври. Для всіх тварин, що належать до цієї групи, характерним є рило, що закінчується плоским беззубим дзьобом. Майазаври жили та гніздилися уздовж узбереж давнього моря, що в крейдяному періоді займало всю центральну частину Північної Америки. Дослідники сьогодні продовжують виявляти численні скам'янілості майазаврів на різних стадіях розвитку, а також їхні гнізда та кладки яєць. Саме ці знахідки дозволили докладно реконструювати їхній спосіб життя та поведінку. Уперше майозаврів було виявлено зовсім недавно, у 1978 році у штаті Монтана, Сполучені Штати Америки. Були відкриті скам'янілі скелети 15 дитинчат у гнізді. До моменту загибелі вони досягли віку приблизно 4 тижнів і метрової довжини. У цьому віці кістки таза, хребці і кінцівки динозаврів іще не були міцно з'єднані між собою. Це означало, що дитинчата усе ще не могли пересуватися самостійно. Однак їхні зуби були вже достатньо розвиненими для того, щоб харчуватися рослинною їжею. Батьки доставляли добуту їжу у гніздо, де діти залишалися, поки не отримували здатність пересуватися самостійно і добувати собі їжу. Самка будувала гніздо із багнюки і трави. Температура у гнізді підтримувалася за рахунок гниття рослин. Самка яйця не висиджувала. З настанням ночі вони лягали поруч із гніздом, зігріваючи яйця теплом свого тіла.
У кладці зазвичай було близько 15 яєць, відстань між гніздами не перевищувала 7 метрів. Таке розміщення гнізд дуже схоже на пташині колонії. Своїх дитинчат майазаври могли годувати пережованою, а можливо й злегка перетравленою рослинною їжею. Майазаври жили стадами, мігруючи у пошуках кращих пасовищ. У цю подорож матусі вирушали разом з дитинчатами. Мабуть, для виведення потомства із року в рік ці динозаври поверталися на те саме місце. Були виявлено безліч скам'янілостей майазаврів, що дозволило фахівцям відновити усі стадії росту та розвитку цих динозаврів. Дитинчата, які щойно вилупилися з яєць, досягали пів метра завдовжки. Протягом перших 2 місяців життя вони залишалися в гнізді і росли напрочуд швидко. У віці від року до 2 ріст тримав майже з такою ж швидкістю, поки тварини не досягали 3-метрової довжини. Після цього ріст молодих майазаврів уповільнювався, і до 6-8 років вони досягали зрілості. У цьому віці їхня довжина становила близько 7 метрів. Швидкість росту майазаврів значно перевищує швидкість росту сучасних рептилій і майже дорівнює швидкості розвитку теплокровних птахів і ссавців. На підставі цього деякі дослідники припускають, що майазаври могли би бути теплокровними тваринами. Майазаври – миролюбні і беззахисні динозаври. Їхня головна перевага – чисельність стада. За таких умов сильніші могли захищати слабших. У 1984 році група палеонтологів виявила на території США кладовище майазаврів. Тут налічувалося близько 10 тисяч скелетів. Швидше за все, ці динозаври загинули під час виверження вулкана. Скам'янілості майазаврів часто перебувають у так званих кістконосних шарах. Це відкладення, що складаються із скам'янілих останків сотень тварин. Подібні шари можуть пролягати на багато кілометрів. Учені вважають, що такі кладовища утворилися в результаті масової загибелі тварин через природні катаклізми, наприклад, катастрофічних вивержень вулканів. Величезна кількість скелетів майазаврів у кістконосних шарах зайвий раз переконує фахівців, що ці динозаври жили величезними стадами. Дослідникам було встановлено, що за допомогою свого широкого дзьоба майазаври збирали ніжні пагони та водорості на мілинах і відносили їх у своє гніздо. На черепі між очима в цих динозаврів був невеликий гребінь, щоправда, не настільки чітко виражений, як в інших гадрозаврів.
Довгі та прямі задні кінцівки майазавра були досить сильними, щоб легко нести вагу тіла. Важкий хвіст служив непоганим захистом від дрібних хижаків. На цьому у мене все. Нехай щастить!